Пенсії українців, чи зростуть виплати пенсіонерів влітку? Влітку нової індексації пенсійних виплат не передбачається. Перерахунків на цей період також не заплановано. Однак пенсії деяких громадян усе ж зростуть. Які зараз пенсії українців? У теперішньому році пенсії українців зросли. Цьому сприяла березнева індексація та нарахування надбавок. Які виплати отримували пенсіонери станом на 1 квітня? 26,84% громадян отримують пенсію до 3000 гривень. 17,27% від 3001 до 4000 гривень. 18,61% від 4001 до 5000 гривень. 25,22% від 5001 до 10 тисяч гривень. 12,6% більш як 10 тисяч гривень. Чи зміняться виплати по інвалідності? Влітку коригування виплат для осіб з інвалідністю не передбачається. Розмір таких пенсій визначається індивідуально. На суму впливає вікова виплата особи та ступінь каліцтва. Уряд встановив мінімум, нижче якого пенсія по інвалідності бути не може. Залежно від групи він такий. Для осіб з інвалідністю і групи він складає щонайменше 2760 гривень. Для осіб з інвалідністю 2 і 3 груп, що не працюють, 2520 гривень. Для осіб з інвалідністю 2 і 3 груп, що працюють, 2093 гривні. У кого зростуть пенсії у червні? У червні пенсіонери старше 70 років, які мають пенсію менш як 10 340,35 гривні, можуть отримати вікову надбавку. Розмір цієї доплати зараз такий. Особи від 70 до 74 років включно матимуть надбавку 300 гривень. Від 75 до 79 років включно – 456 гривень. Від 80 років – 570 гривень.